Віталій Баталій Шахів грає проти Герман Хідайт. Індонезія, рейтинг 1788. Захист Алехіна. Так, ми якусь зараз розіграємо сицилієчку таку, типу, хоп. Неочікувану. Чи очікувану? Трошки простору на ферзовому фланзі. Так, не хотів я такий хід робити, але зроблю. Коня б сюди поставити. Може так якось. Спробуємо. Так. Кінь щось хоче чи ні? Давай ще далі тоді, як дають можливість просунутись. Так. Байдуже йому. Ну, тоді я і на C4 можу прийти. Так. Оп. Тут кінь непогано мене себе буде почувати. Почувейшн. Якийсь такий в нього є ударчик, да, неприємний. D5. Кінь на C6 тут взагалі не там, де треба стоїть трохи. Що піти Е5? Ну, давай.
Хочу десь пішачками пройтись. О. Це мені подобається. Тому що в мене був слабкий пішак, де щось тепер тут він заблокований білим пішачком, і це вже не така слабкість. Так. Коня будемо повертати, мабуть, на c5. Так, c4. Я хочу ще зіграти. <clears throat> Не дають. Добре. Добренько. У мене взагалі був такий все рівно ударчик, да? Ну да. На 5 у мене ударчик є. Наприклад, зара. Зара. Так, і що? Чому ідея віддавати білопола? Чіплятись до пішачка? Ні. Так, ідейка його ясненька. Плюс-мінус. Десь хочу тут атакувати, але в мене є класні поля для коня. Плюс лінія Б, скоріше за все, буде наша. Плюс пішак слабкий. Можна було десь тут просуватись, звісно. На королівському фланзі, але не готові мої ще фігури. Ферзь ще стоїть на початковому місці. Так, ну давай так тоді. Угу. Слона бо так сюди поставити. Тут було б ще шикардос, звісно. Ну, тут віддавати поля я не хочу. Так піти, він сюди піде. Потім так. Він візьме пішака. Так. Давай поки що, може, сюди, може так нападемо чисто. Може не побачить, а як йому захищати, до речі, не знаю. Ніяк. Добре тоді. Так, ну він десь може напасти, да, тут на нас. На такий удар такий буде. Ясно.
Ні, такий буде такий удар. І все. Коня ми з'їмо. Побачимо, чи буде в нього якась ініціатива. Не факт. Два слони, центр, центр. Він все-таки з'їв. Прибрати хочу. Дурдом-веселка, я можу що сказати про цю позицію. Не вистачало ще тут програти, звісно.
Да, і таких партій я програю просто постійно в останній час. 79 на 87. Вроді все нормально, а потім діч. Так, тут нормально, окей. Багато я захопив простору, і йому було важко щось знаходити, тому жертва якості тут нормальний хід. Кращого вже нічого нема. Щоб хоч трошки фігури заграли, але матеріал втрачається у білих. Да, тут я просто ферзя віддав, хоча і тут позиція навіть по комп'ютеру мінус 0,50. Ну, треба було брати ферзем, да? Без різниці майже. Так. Да, ну така партійка. Цікавенька була.